Ви коли-небудь уявляли, як зрада близького друга може змінити долю цілого народу? Сьогодні ми розглянемо одну з найдраматичніших і найвпливовіших історій стародавнього Риму – зрада Брута, як вбивство Цезаря назавжди змінило Рим. У цій захоплюючій розповіді ви побачите, як порушена довіра та політичні амбіції спричинили серію подій, які перетворили Римську республіку на могутню імперію. Давайте заглибимося в мотивації та дії Брута, людини, яка зіткнулася з дилемою між дружбою з Цезарем і своїм обов'язком перед Римом. Якщо ви коли-небудь відчували біль від того, що вас зрадив хтось, кому ви довіряли, ця історія торкнеться вашого серця. Але ми також покажемо, як ці події принесли значні зміни, представивши рішення та уроки, які ми можемо застосувати сьогодні. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі, повної поворотів і відкриттів. Залишайтеся з нами до кінця і дізнайтеся, як ця епічна зрада сформувала майбутнє однієї з найвеличніших цивілізацій в історії. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані на наш канал, тому що на цьому каналі я щодня приношу серію історій, повних порад і мудрості, і я впевнений, що ви не захочете пропустити будь-яке відео. Уявіть собі давно минулий час у стародавньому Римі, де вулиці були заповнені людьми в туніках і сандаліях, а місто було серцем величезної імперії. Посеред усього цього була незвичайна людина на ім'я Юлій Цезар. Він був блискучим полководцем і проникливим політиком, який зумів завоювати як землі, так і серця своєю хоробрістю та розумом. Юлій Цезар розпочав свій шлях як мужній полководець, який очолював свої легіони в епічних битвах. Він перепливав річки, піднімався на гори і стикався з лютими ворогами, завжди виходячи переможцем. Кожна перемога збільшувала його славу і могутність, і жителі Риму обожнювали його. Вони бачили Цезаря як героя, того, хто може принести славу та багатство місту. Але хоча люди любили його, не всі в Римі були задоволені зростанням влади Цезаря. Багато сенаторів, людей, які створювали закони та керували містом, почали відчувати загрозу. Вони звикли ділити владу між собою, і їм не подобалася ідея, що одна людина має стільки контролю. Ці сенатори боялися, що Цезар хоче стати королем, чого Рим поклявся ніколи більше не робити. Цезар, у свою чергу, продовжував розширювати свої володіння. Він завоював Галлію, яка є регіоном, де сьогодні знаходиться Франція, і уклав потужні союзи. Коли він повернувся до Риму, він перетнув річку Рубікон, акт, який символізував точку неповернення, прямо кинувши виклик авторитету Сенату. Цей сміливий і ризикований крок призвів до громадянської війни, де Цезар зіткнувся зі своїми ворогами та переміг їх. Після перемоги Цезар став верховним вождем Риму.
Йому присвоювали такі титули, як вічний диктатор, що означало, що він мав майже абсолютну владу. Він почав проводити кілька реформ, намагаючись покращити життя людей і стабілізувати уряд. Він створив нові закони, реорганізував спосіб управління провінціями і навіть почав планувати нові завоювання. Проте чим більше влади накопичував Цезар, тим більше він викликав недовіру і обурення серед сенаторів. Вони бачили свої дії як небезпечний шлях до тиранії. Для цих сенаторів зміни Цезаря загрожували самій суті Римської республіки, системі правління, де влада була розділена, щоб запобігти тому, щоб будь-яка особа стала надто сильною. Атмосфера в Римі стала напруженою. У темних закутках сенату почали складатися змови. Багато сенаторів вважали, що єдиний спосіб врятувати Рим – усунути Цезаря. Серед цих змовників був чоловік, який Цезар вважав близьким другом – Брут. Зрада Брута стала б нищівним ударом і вирішальним поворотним моментом в історії Риму. І тому місто, яке колись вітало Цезаря як героя, тепер розділилося між тими, хто бачив у ньому рятівника, і тими, хто боявся його як тирана. Трагедія, яка незабаром розгорнеться, назавжди змінить Рим, позначивши кінець однієї епохи та початок іншої, де абсолютна влада принесе з собою нові надії та темні виклики. Це був звичайний ранок у Римі, але повітря було насичене напругою. Юлій Цезар, людина, яка перетворила республіку своїми перемогами та реформами, от-от зіткнеться зі своєю найпохмурішою долею. Поки Цезар виступав перед сенатом, група сенаторів плекла таємну змову. Серед них був Брут, чоловік, якого Цезар вважав близьким другом, майже як сином. Брут був не просто черговим сенатором. Він був відомий своєю честю та порядністю, якостями, які робили його участь у змові ще більш дивною. Але Брут вірив, що робить все необхідне, щоб врятувати Рим. Під впливом своїх колег і республіканських традицій він був переконаний, що Цезаря потрібно зупинити, перш ніж він стане тираном. План був ретельно розроблений. Змовники знали, що Цезар, незважаючи на зростаючу недовіру, все ще довіряв багатьом людям навколо нього. Місцем нападу вони обрали сенат, місце, де Цезар почувався б у безпеці та непідготовленим. Того ранку Цезар увійшов до сенату, нічого не підозрюючи. Його зустріли сенатори, які приховували свої наміри посмішками та офіційними вітаннями. Коли всі зібралися, змовники швидко рушили, оточивши Цезаря. Один за одним вони вихопили кинджали, і почався хаос. Цезар намагався захиститися, але він був у невигідному становищі. Його кілька разів поранили ножем люди, яких він колись вважав союзниками.
Найстрашніший момент настав, коли Брут, тремтячи рукою, також напав. Знаменита фраза «Навіть ти, Брут» пронеслося лунною кімнатою, символізуючи глибоку зраду. Біль Цезаря був не тільки фізичним, але й емоційним, оскільки він усвідомив, що хтось такий близький йому обернувся проти нього. Сенат, який був ареною багатьох важливих для Риму рішень, тепер став ареною історичної трагедії. Тіло Цезаря впало на землю, закривавлене, коли сенатори відступили, вражені тим, що вони зробили. Республіка, яку вони сподівалися врятувати, тепер була на межі краху. Звістка про вбивство Цезаря швидко облетіла Рим. Люди, які його так любили, були в шоці і розпачі. Місто охопило хаос, а насильство поширилося на вулиці. Сенатори-змовники, які вважали, що діяли на благо республіки, невдовзі зрозуміли, що вони розв'язали сили, які не могли контролювати. Брут, переслідуваний своїми діями, намагався виправдати свою роль у змові. Він стверджував, що діяв в ім'я свободи та республіки. Однак багато хто сприймав речі не так. Для них Брут та інші змовники були зрадниками, відповідальними за смерть улюбленого лідера. Вбивство Юлія Цезаря ознаменувало початок кінця Римської республіки. Замість того, щоб відновити порядок і свободу, смерть Цезаря призвела до нових громадянських війн і появи нових амбітних лідерів. Октавіан, внучатий племінник і спадкоємець Цезаря, став сильною фігурою, зрештою став першим імператором Риму, відомим як Август. Отже, зрада Брута не врятувала республіку, а проклала шлях для імперії. Рим ніколи не буде колишнім, а історія Цезаря, відзначена його драматичним піднесенням і падінням, продовжуватиме резонувати протягом століть як історія про амбіції, владу та зраду. Вбивство Юлія Цезаря поклало початок серії подій, які назавжди змінили Рим. Смерть Цезаря не принесла миру і не відновила республіку, а занурила Рим у вир хаосу і насильства. Місто, яке колись було символом порядку та влади, стало полем битви, де різні фракції боролися за контроль. Незабаром після смерті Цезаря Рим охопили шок і невизначеність. Народ, який так захоплювався Цезарем, був розлючений і збентежений. Вулиці Риму заполонили бунти та протести. Тіло Цезаря було виставлено на загальний огляд, і люди оплакували втрату свого лідера. Атмосфера панувала напруженість і відчай, а чутки та інтриги поширювалися як лісова пожежа. Серед лідерів, які з'явилися в цей період невизначеності, був Марк Антоній, один із найближчих союзників Цезаря.
Він швидко зрозумів, що смерть Цезаря може бути використана на його користь. У потужній промові на похоронах Цезаря Марк Антоній розпалив пристрасті народу, викриваючи змовників і вихваляючи чесноти Цезаря. Його промова була настільки переконливою, що народ, зворушений почуттями, обернувся проти сенаторів-змовників, змусивши багатьох із них покинути місто. Але історія на цьому не закінчилася. Октавіан, внучатий племінник Цезаря і прийомний спадкоємець, також увійшов у кадр. Незважаючи на молодість, Октавіан був хитрим і рішучим. Він почав створювати союзи та збирати підтримку, позиціонуючи себе як законного наступника Цезаря. Суперництво між Октавіаном і Марком Антонієм незабаром стало центром конфлікту. Результатом стала низка громадянських війн, які спустошили Рим та його території. З одного боку були Марк Антоній і Клеопатра, цариця Єгипту, які були об'єднані як політично, так і романтично. З іншого боку був Октавіан, який використовував свій стратегічний інтелект, щоб отримати підтримку Сенату та римських легіонів. Бої були запеклі і вирішальні. Найвідоміша з них, битва при Акціумі, стала поворотним пунктом. Октавіан зі своїми переважаючими військово-морськими силами розгромив Марка Антонія та Клеопатру, зміцнивши свою владу. Марк Антоній і Клеопатра, побачивши, що надії більше немає, покінчили життя самогубством, обірвавши своє трагічне життя. З перемогою Октавіана Рим був готовий до нової ери. Він був визнаний Августом, першим імператором Риму, що знаменувало кінець республіки та початок Римської імперії. Під час правління Августа Рим вступив у період миру та процвітання, відомий як Пекс Роумане. Кордони імперії розширилися, а Рим процвітав як ніколи. Однак глибокі зміни, які почалися з убивством Цезаря, відлунювалися крізь століття. Перехід від республіки до імперії приніс із собою нові структури влади та управління. Постать імператора стала центральною, а сенат, хоча він існував, втратив значну частину своєї влади та впливу. Ідеали свободи та демократії, які започаткували Римську республіку, були замінені автократією, де імператор мав абсолютний контроль. Римом, яким колись правили багато людей, тепер керувала одна людина. Ця зміна мала глибокі наслідки для римської культури, політики та суспільства. Таким чином, зрада і вбивство Юлія Цезаря не тільки змінили хід римської історії, але й залишили тривалий спадок, який сформував західний світ. Драма, зрада та трансформація, якими відзначений цей період, продовжують захоплювати та давати уроки про владу, амбіції та долю націй.
Історія про підйом і падіння Юлія Цезаря, за яким послідувала зрада Брута та пов'язані з цим глибокі зміни в стародавньому Римі, це розповідь, сповнена драми, інтриг і цінних уроків про владу та лідерство. Ці події не тільки змінили Рим, але й залишили тривалий вплив на світову історію. Перехід від республіки до Римської імперії ознаменував початок нової ери, коли абсолютна влада імператора замінила спільне управління сенатом. Битви, союзи та зради нагадують нам, що історія формується людськими рішеннями та складними стосунками між людьми. Юлій Цезар, Марк Антоній, Октавіан і Брут – постаті, які своїми вчинками визначили долю однієї з найвеличніших цивілізацій в історії. Сподіваємося, вам сподобалося досліджувати цю захоплюючу частину римської історії разом з нами. Якщо вам ця історія була цікава і ви хочете продовжувати дізнаватися більше про минуле та його уроки для сьогодення, не забудьте підписатися на наш канал. Залиште коментар нижче, опишіть, що вас найбільше вразило, або свої думки щодо історії. Ми раді почути вашу думку та ідеї. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей.